Уявіть ситуацію. Ви дивитесь фільм, головний герой падає і ламає руку. Мимоволі ви відчуваєте, як стискаєте пальці. Хтось позіхає, і через декілька секунд ви повторюєте те саме. Маленька дитина бачить, як дорослий посміхається, і також починає посміхатись. Ми звикли думати, що ми просто спостерігаємо. А якщо я скажу, що ваш мозок, коли бачить дії інших, переживає їх як свої. У тисяча дев'ятсот дев'яностих італійський нейробіолог зробив відкриття, яке вплинуло на уявлення про емпатію, навчання і соціальну природу людини. Це відкриття назвали дзеркальні нейрони. І сьогодні ми з вами розберемо, як їх відкрили, на що вони впливають, чому без них не було б співпереживання і як вони впливають на наше щоденне життя. Джакомо Ріццолатті – італійський нейробіолог, професор університету Парми. Його наукова кар'єра була пов'язана з дослідженнями рухів, моторної кори та контролю дій. На той момент це була досить технічна галузь нейронауки. Ніхто не говорив про емпатію чи соціальну поведінку. Мета була проста – зрозуміти, як мозок керує рухами тіла. І саме тому відкриття дзеркальних нейронів стало таким несподіваним. Воно з'явилось не як теорія, а як випадкове спостереження. Досліди проводились на макаках. Їм в мозок імплементували електроди в відділи, які відповідають за рухи рукою. І коли макака щось хопала, то вчені бачили, що нейрони активуються. Але одного разу вчений е, взяв щось біля макаки і побачили, що знову нейрони активувались. Хоча в цей момент макака просто сиділа, дивилась і не рухалась. Вчені подумали, що це помилка, і повторювали дослід декілька разів. Виявилось, що результат стабільний. Нейрони реагують як на свою дію, так і коли дія просто спостерігається. Так винайшли дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони – це клітини головного мозку, які активуються, коли ми робимо дію або коли ми бачимо, як робиться дія. Але важливо, дія має бути не просто як рухи руками, а саме дія з наміром. Взяти чашку, передати предмет, закрити двері. Мозок фіксує не просто, що щось робиться, він розуміє сенс дії. До цього відкриття вважалося, що ми розуміємо інших через мову, аналіз, логіку. Але дзеркальні нейрони показали, що ми починаємо розуміти інших ще раніше. Коли ви бачите, як хтось тягнеться до предмета, або хмуриться, або корчиться від болю, ваш мозок відтворює цей стан внутрішньо вас.
Фактично, ви приміряєте емоційний стан інших людей на себе. Емпатію довго вважали абстрактною якістю, але дзеркальні нейрони дали біологічну основу. Коли ви бачите, що іншій людині боляче, ваш мозок активує ділянки, відповідаючі за біль, але слабше, ніж при власному досвіді. Це дозволяє співпереживати, але не згорати самому від чужих емоцій. Саме цей баланс дзеркальних нейронів допомагає розвиватися соціальному життю. Один із найважливіших аспектів – це навчання через спостереження. Діти вчаться говорити, жестикулювати, реагувати на емоції не по інструкції, а через копіювання. Мозок фактично програє побачене всередині себе. Це робить навчання швидким та природнім. Важливо, дзеркальні нейрони не пояснюють все. Деякі вчені критикують ідею того, що дзеркальні нейрони впливають на культуру, важкі моральні рішення тощо. Але навіть критики підтверджують, що це відкриття змінило нейронауку назавжди. Дослідження Джакомо Ріццолатті показало, ми соціальні на рівні нейронів. Познання інших починається з віддзеркалення в собі. Емпатія – не слабкість, це еволюційна перевага. Ми познаємо інших, бо наш мозок налаштований бути разом. А це був Анатолій Овод та канал TruePsy, на якому ми розбираємо реальні експерименти в психології, які змінили погляд на людину та її поведінку. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Попереду дуже багато цікавого. До побачення.